Книга – це мрія, яку ви тримаєте у руках. Ніл Гейман – відомий англійський письменник.
Всі знають про користь читання, але, на жаль, людей, які читають з кожним роком, стає все менше. Пропоную вам вісім причин, чому треба читати книги.
Читання розвиває уяву. В процесі читання наш мозок малює картинку, яку існує в реальності. Ми уявляємо, як виглядають герої, обставини, дії. Читання зберігає психічне здоров'я. Час за книжкою допомагає знизити тривожність та допомагає краще спати.
У людей, які за своє життя багато читали, набагато пізніше проявляються вікові погіршення пам'яті і розумових, і розумових здібностей.
Читання додає впевненості у собі.
Як правило, начитана людина більш ерудована, може підтримати дискусію та має критичне мислення.
Все це на підсвідомому рівні робить людину більш впевненою у собі, своїх знаннях і здібностях.
Читання збагачує словниковий запас. Читайте якомога найбільше.
Читання різних текстів є одним із найкращих способів поповнити словниковий запас.
Оскільки мова в книгах часто багатша, ніж у повсякденному спілкуванні.
Читання знижує стрес.
Коли ви поступово навчаєтесь занурюватися у книжку сповна, то розум зможе відволікатися від турбот і негараздів повсякденного життя.
Концентрація виключно на словах історії дещо стишить внутрішній тривожний голос і дозволить насолодитися сюжетом.
Читання розвиває мислення та пам'ять.
Читаючи годину на добу, ми тренуємо гучність, мислення і розвиваємо пам'ять.
Велика кількість нових імен і біографій героїв активно стимулює та тренує пам'ять.
Розвивається вміння збирати та аналізувати інформацію. Читання розширює кругозір.
Читаючи літературу, ми отримуємо унікальний досвід спостереження за життям.
Знайомимося з культурою інших народів і країн. Читання – це віртуальна подорож.
Читання спонукає до розвитку особистості. Якщо порівнювати читання з переглядом фільму, то при читанні інформація потрапляє через очі в мозок, де відповідно обробляється.
Уява малює образи, а мозок по сюжету розставляє їх на свої місця, і тоді ми відчуваємо емоції.
При перегляді фільму мозок отримує зображення в готовому вигляді і викликає емоції.
Читання активізує роботу мозку. Є багато досліджень про те, як саме читання впливає на роботу мозку.
В одному з таких досліджень Грегорі Бернса встановили, що читання активує різні ділянки кори головного мозку і зберігає активність впродовж тривалого часу навіть після читання.
Найвищий рівень активності спостерігають після читання романтичних і кульмінаційних сцен.
Читання розвиває емпатію.
Література допомагає краще розуміти думки та емоції інших людей, співпереживати та бути більш емпатійним до навколишніх.
Чим більше читач асоціює себе з героями книжок, тим більша ймовірність, що саме так він буде поводитися у певних життєвих ситуаціях.
Читання – це навик, який формується, як і будь-яка інша звичка.
Виділіть на це заняття п'ятнадцять-тридцять хвилин на день, наприклад, перед сном.
Спробуйте замість вечірнього перегляду соцмереж читати чи слухати книги.
І ви помітите, як зміниться ваше життя.
А ви любите читати?